Без зайвих предметів, без зайвих предметів, без зайвих предметів до повного ознайомлення.
Що саме? А, ну, як хочете. Як хочете, хочете, так треба.
Пере- Поверніть. Так, ще раз туди. Так, Мелю, Мель, е, Медюх Анатолій Романович, дійсно до двадцять сьомого. Це не посвідчення забирайте.
Ну, добре.
Посвідчення ви маєте службове?
Я вам показав посвідчення, що далі?
Ви службове посвідчення маєте?
Це службове посвідчення.
Згідно одинадцять тридцять сім має бути написано службове посвідчення.
Я вам показав службове посвідчення.
Це не посвідчення, це пропуск на роботу.
Так, це посвідчення. Це є посвідчення.
Пане поліцейський, не, не брешіть мені, будь ласка.
Я слухаю вас. Я не брешу, я вам кажу так як є.
Ви виконуєте згідно закону.
Я згідно закону виконую.
Ви від мене щось вимагаєте?
Військовий обліковий перевіряємо, згідно розпорядження стоїмо тут.
Ви, як я можу вас ідентифікувати, що ви є поліцейський?
Я вам показав посвідчення.
Ні, має бути форма, має бути форма темно-синього кольору і, пос-, і службове посвідчення.
Маю жетон. Є форма. Я вам показав.
Ви не показали, не показали.
Показав вам посвідчення.
Це пропуск на роботу.
Показав вам.
Пане поліцейський, не брешіть мені, будь ласка.
Я вам показав посвідчення. Я не брешу, я вам сказав, показав. Що ви далі хочете? Ну, що вам ще показати? Розпорядження вам показав.
Ну, я ж вам поясню, це не розпорядження. Я можу, я можу, я можу на телефоні зробити все, що завгодно.
Це розпорядження. Як, як це розпорядження?
Ви згідні зі мною?
Я, я погоджуся з вами, звичайно.
Ну, от, ну для, для чого мене обманювати?
Для чого вас зупиню? Я вам показав розпорядження, я вам показав посвідчення. Що далі?
Ви не показали мені не розпорядження, не показали посвідчення.
Показав і розпорядження, і посвідчення.
Ні то, ні то не показали.
Показав я.
Ні то, ні то не показали.
Показав я.
Ну, для чого? Буду зараз з вами спорити.
Я не спорю, я вам покажу. Я вам констатую факт, що я вам показав.
Ви брешете?
Все. Не брешу.
Ви брешете, пане поліцейський?
Не брешу. У мене ведеться фіксація. Все на камеру зазнято.
Ну, в мене теж.
Нагрудно. Добре, я бачу.
Сьогодні будете в Тіктоці і напишу на вас скаргу обов'язково.
Добре.
За без, без...
Ну, на лінію сто два можете позвонити.
Я, я, я знаю, куди мені дзвонити. Не переживайте.
Ну, можете звернутися на СРС.
Я знаю, я знаю.
Ну.
Що вам треба від мене?
Покажіть військово-обліковий і поїдете собі далі щасливо.
З якої статі я маю показувати вам?
Згідно тридцять п'ятої пункт сьомого.
Я ще раз говорю, рішення я не бачив.
Я ж вам показав рішення, що... Ну для чого це зараз? Ви, ви себе затримуєте свій час, могли би за той час поїхати, щось попрацювати.
Я хочу, щоб було, ви діяли згідно закону.
Я вам... Я показав, згідно закону я вам показав.
Ні, ні, ні.
Так, так. Ну,
Я ще раз говорю, ні.
ну що ні?
Ні, я ще раз говорю, ні.
Згідно закону.
Не згідно закону. Я ще раз говорю, я, я Т Ц К не цікавлю.
Згідно закону. Прошу?
Я Т Ц К не цікавлю.
Для Т Ц К?
Я Т Ц К не цікавлюсь.
Ви показали їм?
Я нічого, нічого не показувати не треба. Я не цікавлюсь Т Ц К. Мені, мені е, е, більше, ніж п'ятдесят дев'ять років. Це раз.
Добре.
Це перше.
Добре.
А по-друге, я е, комісований. Питання є якісь?
По чому? По стану здоров'я?
Так.
Зрозумів. Ні, немає. Казали військово-облікові, поїхали би собі далі.
А я не буду показувати, що ви дієте не згідно закону.
Щасливо. Ну як не згідно закону, я вам показав. Що?
Я офіцер запасу комісований. Вам зрозуміло?
Маєте якийсь документ підтверджуючий?
Звісно, маю.
Маєте біля себе?
Так. Не буду показувати, тому що ви не, не показуєте мені.
Покажіть, будь ласка. Чому? Що не показав? Я вам показав.
Ви не, не показали мені не службове, не показали рішення.
Показав я вам і рішення, і службове.
Не, не показали.
Показав.
Не показали.
Ну як не показав?
Отак.
Я ж не показав.
Ні.
Пане поліцейський, давайте я поїду.
Що будемо спорити? Що будемо спорити?
Я, я вам скажу, я, скажу, я, я, я вам сказав, чи...
Ви, ви поїдете тоді, коли покажете документи. І тоді поїдете.
Слухаю вас.
Доброго дня, управління патрульної
Дай, дай.
Я
Е...
поліції.
Я не спілкуюся.
спілкуюсь, ви не заважайте нам, будь ласка.
Не це. Не спілкуємося.
А, дивіться, там на встановлено не можна знімати на, на блокпостові.
Що ви кажете?
Я спілкуюсь з колегою.
А, спіл...
Це є правопорушення.
То потім, Богдане, потім поспілкуємося.
Е, я вам ще раз поясню, я, полі- я Т Ц К не цікавлю, я кажу вам чесно. Так що давайте ліпше я поїду, не порушуйте закону.
Ви поїдете. Я не порушую. Ви поїдете, покажете мені документ.
Ну, ви мене затримуєте?
Так, ви зараз обмежені в русі.
Е, скільки я буду обмежений в русі?
Можете до двох годин тут стояти. Маю право, так.
Ні, не, пра- не, не брехня це все. Ви можете мене затримати до трьох годин.
Я не буду. Я затримувати трьох.
До трьох.
Так, три години.
Так.
Затримую, коли особу затримую. Що, будемо стояти так? Ну, то стоїмо, питань немає.
Ну, якщо ви... Окей.
Принеси два конуси.
Питання.
Але з машини візьми. Просто цирк робити.
Це ви цирк робите.
Раз. Я вам показав, я вам показав все, що ви хотіли.
Ви цирк робите. Ні, ні.
Вимагали, я вам показав.
Це, це, це не посвідчення.
На вимогу я вам.
Це не... Ви знаєте, яке нове посвідчення? Ви все прекрасно знаєте. Там має бути написано службове посвідчення. Це пропуск на роботу.
Ні, це не правда.
Це пропуск на роботу. Так само, як студент іде е, в цей, так такий самий пропуск. І ви...
Це я посилаю. Будете показувати?
Покажіть мені. По...
Я ж вам показав, що ви ще хочете, щоб я вам?
Нічого ви не ви нічого не показали. Нічого не показали.
Як нічого не показав?
Отак.
Показав.
Пане поліцейський, давайте я поїду.
Ну, покажіть документи, їдете, все.
Я не буду нічого показувати. Ви, ви дійте згідно закону, і я...
Ну, то ви тоді далі нікуди не їдете. Ви далі нікуди
І...
Дай планшет, винесемо постанову за непред'явлення документів.
Тримай. Поки обмежені, нехай стоїть.
Камеру. Я зараз особу встановлю.
Встановлюйте.
Е, пан водій, е, встановимо зараз вашу особу.
Ви хто такий?
Я, я до вас підходив, представлявся.
Посвідчення ваше.
Будь ласка. Хвилина часу. Знімати я забороняю.
А що це ви забороняєте?
Забороняю, це, це не мою вимогу.
Де, де це написано?
Моє прізвище Гнат Богдан Адамович, згідно статті сорок закону України про Нацполіцію, ведеться фото-відфіксація з вами нашої розмови.
Гнот Богдан Адамович, будь ласка, без зайвих предметів.
Прошу.
Без зайвих предметів.
Будь ласка.
До повного ознайомлення. Без зайвих предметів.
Без зайвих предметів, питань немає.
Так.
Познайомились, познайомились, гарного дня.
Це не посвідчення, зрозумів.
Да, добре. Це, це є ваша альтернативна думка.
Це моя правильна думка.
Добре, це є ваша думка, пан водій.
Окей, добре.
Окей.
Добре. Отак.
Слухаю вас.
Дивіться, пан водій. Е, скажіть, як, як до вас звертатися?
Пан водій, так звертайтеся.
Добре, пане водій. Вам пояснюю, чому ми вас зупинили. Згідно статті тридцять п'ятої, пункту сьомого.
Так. Нема рішення, рішення мені не показано.
Питань немає. Давайте я з вами поспілкуюся. Чому, чому ви зразу починаєте якісь, якусь деескалацію конфлікту?
Для чого мені спілкуватися? Я е, е, тому що я ні, я спокій.
Ні, диві, ну дивіться, ви тут мені...
Ні, я, я, я послухайте, давай, я, я, ні, ні, давайте я скажу.
Дивіться, пан водій, я вам скажу, я вам скажу.
Ні, я вам скажу, послухайте мене.
Питань нема, говоріть, слухаю вас.
Я ще раз, офіцер запасу, комісований, мені повних п'ятдесят дев'ять років, я Т Ц К не цікавлю, і я хочу, щоб поліцейські, які давали присягу на вірність українському народу, діяли згідно законодавства.
Добре, добре, питань нема. Питань, питань нема, я з цим погоджуюсь. Питань нема. Питань нема. Добре, можете мене послухати?
Так, так, будь ласка.
Е, дивіться, зупинили вас згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого.
Так.
Якщо орган виконавчої влади прийняв рішення про обмеження чи заборону його, правильно?
Так. Правильно, правильно, правильно.
Правильно. Згідно чинного законодавства.
Так.
Зупинили вас згідно чинного законодавства?
Ні. Тому що рішення немає.
А чому ні? Е, маєш рішення?
Це не рішення.
Е, дивіться, добре.
Це, це не рішення. Пане поліцейський, це не рішення.
Е, дивіться, питань нема. Питань, добре, хай, хай буде, це, це ваша альтернативна думка.
Мені, мені, послухайте мене, мені показують рішення на телефоні, на телефоні, не, не, на...
Дивіться, е, воно, воно є в оригінальному вигляді, тільки я вам зараз поясню де. Воно є, знаходиться в міській, в обласній державній адміністрації.
І ще скажіть, що вони для службового користування.
Прошу?
Для службового користування. Ну, це поліцейський сказав, Д С К.
Не, не можу вам на це надати. Е, дивіться, з вами по-нормальному спілкуємося.
Так, так.
По-нормальному спілкуємося. Ваше посвідчення водія відповідної категорії. Згідно статті тридцять другої закону України про Нацполіцію.
Ні, спочатку має бути тридцять п'яте, спочатку...
Ну ж я вам сказав.
Ні, ні, так я вам ще раз говорю, ну я ж пояснив, що нема рішення. Рішення немає.
Угу, добре, хай буде так, це є ваша альтернативна думка.
Так. Так.
Е, дивіться, пане водій, ви ж не знаєте, хто чим, коли займався в минулому, е, ви кажете, там ви не воюєте, тому подібне. Ви ж не знаєте, де я був своїх з дев'ятнадцяти років по двадцять три, правильно?
Я, я, я вам, я, я, я вам, я,
Ні, ні, бо це ж, ви кажете, ви там військовий, я теж був військовим, і я це все прекрасно розумію.
я
Просто дивіться, ваші, просто, я, я ж вас не, не вимагаю там ваші облікові документи, я вас, мене цікавить ваше посвідчення водія. Все. Я...
для чого, для чого мені моє посадити? Я нічого не порушував.
Дивіться, згідно статті тридцять п'ятої.
Я нічого не порушував.
Дивіться, згідно статті тридцять п'ятої.
Дивіться, я, ні, я щось порушив? Нічого не порушив. Я нічого не порушив. Що я маю давати вам документи, скажіть, будь ласка? Пане поліцейський.
Я ж вам назвав причину.
Ні, я, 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 я питаюся, я щось порушив? Я щось порушив?
Хвилинку часу. Не надаєте документи.
Я щось порушив, питаюся?
Дивіться, на, на вимогу працівниками поліції, якщо ви не, не, не надаєте ваші документи, буде винесена постанова.
Я... Так. Я ще раз говорю, якщо я, як, якщо я щось порушив, послухайте мене.
Статтею сто двадцять шостою частиною першою водій не надав, дивіться, водій не надав посвідчення водія чи будь-які документи.
Якщо я щось, якщо я щось порушив, що якщо, якщо я щось порушив, тоді да, згоден з вами.
Я питаю, ви будете надавати документи ще раз? Останній раз питаю.
Я питаюся, я щось порушив?
Я, я ж вам назвав причину.
Ні, я питаюся, я щось порушив?
Я вам назвав причину? Назвав.
Я питаюся, я щось порушив?
Я вам назвав причину? Назвав.
Я щось порушив, питаюсь?
Пане водій, так.
Я питаюся, чи я щось порушив?
Пане поліцейський, я питаюсь, я щось порушив?
Я ж вам назвав причину. Вас зупинили згідно статті тридцять п'ятої пункту сьомого.
Чи я щось порушив?
Ні, я ж вам назвав що.
Ну, то що, то що я маю давати документ? Я ж нічого не порушив. Вибачте, хвилина мовчання, можна я вийду з машини?
Так, звичайно. Е, будь ласка, ваше посвідчення водія відповідної категорії.
Я ще раз говорю, я нічого не порушив, це раз. Я ще раз говорю, я нічого не порушив, це раз.
Ну добре. Е, дивіться, ви, ви перебуваєте в розшуку, пане водій, згідно статті тридцять п'ятої.
От, е, є...
Якщо особа, якщо особа.
Послухайте.
Ні, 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 я вас слухати не буду цей раз.
Ні, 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 не будете мене слухати?
Е, дивіться, ви, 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 ви перебуваєте в розшуку.
Ви слухати... Ви слухати мене не будете?
Ні, я вас слухаю, кажіть.
Ну, е, є рішення суду на рахунок мого розшуку?
Е, та при чому тут рішення суду? У мене є база.
Що, бо яка база? Це офіційна база?
Звичайно.
Це офіційна база.
Е, дивіться, я тоді буду зараз реєструватися на лінію сто два про те, що, що вас, е, ну, про те, що ви ухиляєтесь.
Про те, що ви ухиляєтесь.
Від, від, від чого ухиляюсь?
Питань нема, все. Дивіться, про те, що ви перебуваєте в розшуку, пане водій.
Я не, нема рішення, нема рішення.
Згідно статті. Та, та при чому тут суд? Дивіться, якщо особа перебуває в будь-якому розшуку, е, поклич Миколу працівника ес бе у сюди.
Я вам ще раз поясняю. Я вам ще раз, я ще раз поясняю.
Е, дивіться, ви зараз перебуваєте на стаціонарному блокпості, раз, і ви не маєте права знімати ні військовослужбовців, ні працівників поліції. Згідно чинного законодавства, ваше посвідчення водія.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, е, а не чуєте?
Я вас не чую. Я вас не чую.
Ну, то вибачайте.
Вікно, будь ласка, опустіть. Ну, а дивись, реєструємо на лінію сто два, хай тоді приїжджають, забирають його. Ну, бо, бо інакше, типу, що робити?
Окей, окей. Я буду затриманий. Я буду затриманий, питаюсь. Я не можу бути ні, ні в якому розшуку. Просто не можу бути.
Можете бути, пане водій?
Не можу, не можу.
Можете. Перевірте свій резерв плюс, будь ласка. Перевірте, будь ласка, чому ви, чому ви відмовляєте? Ну, ну перевірте.